Закрийте очі. Зробіть декілька глибоких вдохів. Уявіть себе в місці, де вам хотілося б опинитися зараз. Поряд з собою уявіть себе в віці приблизно шести років. А тепер сховайте її за собою і скажіть: "Діти не ходять на роботу, на перемовини, діти не продають. Я захищу тебе, бо я вже доросла. Тобі більше не треба це робити. Ти можеш нарешті бути дитиною. А я, я точно знаю, що робити в цій ситуації. Ти можеш віддати мені цей контроль. Ти можеш нарешті бути дитиною. А я попіклуюся про тебе".